34 обстріли за добу. Так гучно триває режим тиші на Донбасі. Найпотужніший вогневий натиск бойовиків, за словами речника АТО Анатолія Стельмаха, на Донецькому напрямку. Бойовики нарощують сили і в секторі "А" на Луганщині. У районі станиці Луганської експерти групи «Інформаційний спротив» зафіксували поповнення. Понад 200 бойовиків, мінометну батарею та дві вантажні платформи із зенітками. Уздовж лінії зіткнення бойовики влаштовують перестрілювання та намагаються тиснути на українських бійців психологічно. Найгарячішою ж доба, що минає, видалася на ділянці між Авдіївкою та Пісками. Саме звідти повернувся Руслан Ярмолюк.
У паузі між ворожими обстрілами вони радяться, як дістати ворога і чим. Свої гармати українські воїни-добровольці відвели разом з мінометами.
А туди в той бліндаж направо ти ніяк не заведеш?
Який бліндаж?
Ну, коло двохетажки.
Це що? Той?
Да.
Той можу.
Завести у ворожий бліндаж мовою військових – це влучити в нього. Сьогодні з протитанкової керованої ракети.
Давай им еще один контрольный, чтобы больше работы было.
Поняв, плюс, ще один даю.
Стріляти треба швидко і прицільно, бо у відповідь летять важкі снаряди, зрівнюючи з землею отступи розбитих будинків.
Вистріл! Там позиція сепаратистів, там стоїть бліндаж, який ми стараємося птуром завести. І результат є, попадаємо.
За кілометр від позицій добровольців терористи звели нові укріплення, фактично на очах у наших вояків. Коли бойовики будували бліндажі, українці не стріляли.
Прийшла інформація, що вони використовують наших полонених. Тобто під автоматами там пускають полонених, вони копають і укріплюють таким чином позиції серед білого дня. І тобто ми тоді дали вказівки, щоб по тих, хто копає окопи, укріплює, не стріляти.
Тепер звідти працюють ворожі снайпери та коригують вогонь артилерії по Пісках, бо у лобові атаки терористи вже ходити не наважуються.
Стараются как больше навязать нам для того, чтобы был ответный огонь, а потом они по своим средствам массовой информации рассказывают нам, что мы не придерживаемся Минских соглашений.
Позиції добровольців у Пісках накривають вже рідше, але щільніше гатять із гранатометів та 120-міліметрових, тих, що мали відвести згідно мінських домовленостей.
Протиставити ворожій артилерії наші хлопці можуть хіба що фаготи. Важкої зброї у хлопців тут на передовій у Пісках немає.
Після бою боєць на позивний «Кіт» швидко перезаряджає зенітну установку, бо стріляти треба знову. Сепаратисти відкрили вогонь з мінометів.
Да нет, я думаю, уже не страшно. Что страшного? Это ж твой долг, как бы, я не думаю, страх. Страх, он всегда есть, присутствует внутри.
Ризикуючи життям, добровольці виїздять на відкриту місцину, аби прицілитись і подавити вогневу точку ворога, яку побратими відпрацювали з ПТУРа. Ворог мусить знати, Піски добровольці не віддадуть. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, СПЕЦКОР 2+2 з Донеччини.